Привіт усім! З вами ПНУ Медіа. Це програма «На ТИ» і я, Іра Сисак. Зараз ми знаходимося в центрі Івано-Франківська і збираємось завітати в гості до засновника та директора Станіславського телебачення Дмитра Свінціцького, який, до речі, випускник нашого університету. Ходімо з нами і дізнаємося, в чому секрет його успіху. Привіт, Дім!
Привіт.
А як почалась твоя громадська діяльність? Адже ми знаємо, що ще за часів студентства ти брав активну участь у житті університету.
Та брав. З другого курсу, по суті, почалось входити в коло студентського самоврядування, участь в різних заходах, театральних виставах, поки не став головою студентського самоврядування, коли вже очолив рух студентів Прикарпатського.
Розкажи більше про Сенат.
Ну, Сенат для мене це сім'я. Ну, перш за все, це як місточок, платформа для самореалізації, перш за все, студента любого. І середовище, де можна здобути досвід, який ти не прочитаєш ні в книгах, не отримаєш на лекціях, це життєвий досвід. Тобі допомагають інші старші випускники, так як в мене було, це четвертий, п'ятий курс, які розповідали, як було, допомагали. І помаленьку-помаленьку ти викристалізовуєшся, сам себе будуєш і твориш, і працюєш над собою вже як не лише студент, а як активіст.
А як ти був студентом, як ти вчився, як все встигав? Нагрузка, громадська робота, сенат?
Ну, важке питання. Я поступив в університет як переможець Малої академії наук. Тобто була в мене така нагорода, і я зразу пішов на кафедру етнології та археології. По суті, окрім іншого, було наукове завдання. Я писав наукові роботи, писав статті. Ну, поєднував, менше спав. Це воно одне одного тягне. Тобто, коли ти зайнятий в чомусь, ти дізнаєшся більше, ті знання можеш перереалізувати також і під час навчання, і на парах, і під час здачі заліків. У третьому курсі мені порадили завести записник. І з вечора планувати, що ти хочеш за день зробити. Підготовлюватись, працювати, не написувати там 20-30 завдань, там почати з меншого і в кінці дня собі викреслювати. Я зробив, зробив, не зробив.
А як виникла ідея створити телебачення? Адже зараз ти працюєш на Станіславському, ти є його засновником, директором. З чого все почалося?
Ну, банальна історія. Ми хотіли створити своєрідний медіаресурс в університеті. Допомагали нам багато і спонсорів, і адміністрація університету, і ми поставили перші телевізори.
І від них відштовхували, що потрібно створити свій канал, оскільки були ряд заходів, ряд цікавих подій в університеті.
А от після закінчення університету ти продовжив в тому ж руслі чи чим ти займався?
Ну, по суті, я за освітою історик. Я закінчив Інститут історії і політології, поступив в аспірантуру, але попри навчання в аспірантурі, я, по суті, продовжував реалізацію цієї ідеї створення медійного ресурсу. Основна мета була його створити не таким, як всі інші, і вести редакційну політику в форматі реалізації безпосередньо журналістів, оскільки коли людина має можливість розвиватися, вона тоді продукує кращий продукт. І виникла ідея з командою створити Stanislavske ТВ.
В чому його особливість Станіславського телебачення?
Ну, перша особливість, що на Станіславському працюють всі випускники або і зараз студенти Прикарпатського університету. Це була одна з таких ідей, що мають бути, ну, як би це голосно не звучало, мають бути свої.
А хто Дмитро Свінціцький поза роботою?
Ну, тато.
В першу чергу.
В першу чергу тато. У мене є моя найкраща дружина, у мене є донечка, яку ми виховуємо. Тобто багато часу, звичайно, забирає робота, забирає громадська активність. Але сім'я – це саме-саме найдорожче, що в мене є.
А можливо, в тебе є хобі, якісь захоплення?
Займаюся дослідженням свого родоводу, своєї сім'ї, родини. Зараз дійшов до 8-го коліна. Це не лише, що було там бабця, дідусь, мали стільки-то дітей, а чим займалися, які традиції, як ставились, наприклад, в селі.
А як ти плануєш розвиватись в майбутньому?
Я навіть за це не думав. Тобто є, звичайно, плани по роботі, є плани сімейні, але вони переплітаються. Головне не спинятися.
Але ти плануєш займатися телебаченням і надалі?
Поки так. Ну, це та робота, від якої я отримую задоволення. Тобто воно не напрягає.
Добре, Дім, що ти можеш порекомендувати нашим глядачам, зокрема студентам твого університету?
Ніколи не зупинятися, самореалізовуватись. Якщо щось не виходить, старатися, пробувати. Немає результату тільки той, хто не працює. Навіть якщо помилки.
Просто після завершення університету в багатьох постає питання, а що далі? Що далі робити?
Тому потрібно не задавати це питання на п'ятому курсі, потрібно задавати його на другому, на третьому. Тобто ви прийшли, університет дає тобі знання, які ти маєш реалізувати. І ти можеш почати реалізовувати не після отримання диплому. Диплом – це як підсумок твого навчання, але не підсумок твоєї роботи. Тобто це, навпаки, тобі диплом відкриває можливість більше реалізувати. Але ти себе готуєш до життя. Для чого ти поступаєш в університет? Щоб здобути знання. Після університету ти маєш їх реалізовувати. Почни реалізовувати чуть швидше. Взагалі класно, коли ти можеш об'єднати і навчання, і роботу над тим, що тобі подобається. Помаленьку, помаленьку, і воно дійде до того, що життя саме тебе виведе в ту русло, де ти себе будеш почувати і комфортно, і задоволення отримаєш від неї, і, звичайно, там, фінансову сторону. Головне не покладати руки і зрозуміти, що тільки від вас одних залежить все.
Було дуже приємно з тобою поспілкуватись. Дякую тобі за час і за корисні поради.
Дякую вам.
Сьогодні ми побували на Станіславському телебаченні, де поспілкувалися з його засновником та директором Дмитром Свінціцьким, людиною цікавою, неординарною та дуже професійною. А зараз час прощатись. Якщо вам сподобалось відео, то ставте палець вверх та підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за медіа в соціальних мережах. До зустрічі! Па-па!